Дорогі брати і сестри, ми послухали це Євангеліє від Йоанна. Я є хліб життя. Для нас, українців, хліб – це є щось таке важливе, що маємо багато різних приказок. Хліб всьому голова. Знаєте, коли прибуває, всі знаємо, яка в нас є прекрасна традиція в українського народу, коли прибувають якісь особи важливі, прибувають якісь посли, президенти, і коли делегація виходить зустрічати цих людей, то в нас в українській традиції зустрічаємо цих людей з хлібом і сіллю. Що це значить? Зустрічаємо з найкращим, з тим, що маємо. Просто кажемо, заходьте, все, що маємо найкраще, даємо вам. Цей хліб життя. Україна, знаєте, що виробляла стільки хлібу, хліба і стільки, що була цією житницею для всієї Європи. І теж, коли з початком війни ми побачили, що ще є багато країн в Африці, в Азії, які просто для них це було життєво важливо, цей хліб, який прибував з України. І коли почався цей шантаж з цим хлібом, зерном, тоді, власне, постраждали ті люди. Тоді побачили, наскільки є важливий цей хліб. Часто, знаєте, десь можна побачити на землі цей хліб, який десь так хтось викидає, просто він лежить там, засихає, чи ми купуємо, викидаємо. Але хліб, цей хліб, який нам потрібен для життя. Ми працюємо, кажуть, працюю, щоб заробити на хліб. І все це круг, круг цього в нас, в нашому житті. І так само було в ізраїльського народу. Коли вони вийшли з Єгипта, вони теж потребували цієї їжі і мали манну, яка теж давав їм Господь, сходила з неба. Вони їли цю манну і могли жити. І, власне, коли Ісус говорить сьогодні про цей хліб життя, що я є хліб живий, який зійшов з неба, Він говорить ці слова це в Капернаумі, коли він вчинив чудо розмноження хлібів, і тоді говорить ця, цю промову. І там було сказано, що натовп був незадоволений, натовп не приймав цього, не приймав того, що Ісус сказав, що хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, той буде мати життя вічне. Цікаво теж це і в нашому житті, тому що в християнському житті може так бути, що Дитину охрестили, чи вже дорослого. Пізніше, коли вона підросла, навчили, провели їй курс катехези. Вона мала перше причастя, ця дитина, і пізніше вже батьки кажуть, чи ця дитина вже каже, я вже втомилася, вже для чого? Ну, вже, вже знаю, як молитися, вже знаю, я вже є християнин, вже охрещений, вже прийняв перше причастя, ну і досить. Досить, для чого більше? Для чого? І, власне, цей хліб життя, як говорить Ісус, що батьки ваші їли цю манну, але вони померли. Тому що цей хліб, наскільки би він не був важливий, цей, для якого ми працюємо, цей, який ми їмо, все рівно він нам допомагає тільки до якогось часу. А Ісус пропонує не той хліб, який минає, який вже минув, а пропонує той хліб життя, пропонує той, який дає життя тут, вже зараз, і який теж дає життя, дає, дає того життя для життя вічного. То, власне, каже Ісус, хто повірить, хто повірить, той не зазнає смерті. І цікаво, що ми можемо пізнати нашого Небесного Отця тільки коли дивимось на Ісуса Христа. Ми можемо знати, що у нас є добрий, милосердний, люблячий, небесний Батько, тому що, дивлячись на Ісуса, який виконував волю Небесного Отця, свого Отця, ми можемо подивитися, що цей Отець, який віддав найкраще, що мав, того Сина, і цей Син, власне, він був тим Словом, який воплотився, став воплоченим Словом, і пізніше він готовий був, він залишив себе, своє життя віддав, щоб ми всі жили. І ми не зможемо бути дітьми Божими, тільки зможемо бути дітьми Божими через Ісуса Христа. Власне, для того Бог Отець послав свого Сина, щоб ми через Нього всі стали дітьми Божими. І якщо ми з'їмо цього хліба і на другий день знову потребуємо їсти, щоб жити, то з причастям, коли ми причащаємося, коли ми приходимо для тої комунії, коли ми приходимо, щоб з'єднатися з Ісусом, кожного разу на Євхаристії, коли ми отримуємо святе причастя, ми наближаємося, ми з'єднуємося з тим Сином Божим. Ми стаємо з Ним одним цілим.
Власне, стаємо тими, теж тими дітьми Божими, і це наближення до Ісуса, якого ми можемо мати кожнодневно, дає нам того життя тут на землі, того духовного життя. І напевно, що Ісус ніколи не казав, що ми не помремо. Бо якось хтось мені закинув, знаєте, там, приїдьте до Бахмута і побачите, що таке смерть. Знаєте, не потрібно їхати до Бахмута чи кудись ще інше, потрібно молитися, щоб всі живі повернулися. А власне, ми всі фізичною смертю помремо в такий чи інший спосіб. Але те, що говорить Ісус, якщо ти будеш приймати те тіло і кров моє, хто буде це приймати і повірить, то після тої фізичної смерті воскресне і вже буде жити вічно. Тут є ця промова. Це, що нам хоче дати, це найбільший дар, який нам міг дати Бог Отець. Це що найбільшу любов, яку Він нам міг дати, це те, щоб ми пізніше тут вже на землі могли бути з Ним разом через Його Сина і теж потім вічно. Ну, можемо сказати, знаєте, це так все абстрактно, це так все важко. Але, власне, Боже Слово, як в першому читанні, теж потребує того тлумачення, тому що кожен може на свій, на свій, на свою там якусь думку висловлювати. Тому, власне, і був цей чоловік, цей заможний чоловік, який читав Ісаїю в першому читанні, в читанні від, ми слухали в Діянні апостолів, і він не розумів, цей, цей багатий чоловік, він читав і не розумів того пророка Ісаю. І через то Дух привів Филипа, апостола Филипа, який йому роз'яснив це Боже Слово. І ми теж потребуємо, можливо, ми багато разів чули це Слово, але потребуємо цієї молитви, щоб зрозуміти, брати і сестри, молімося, адоруймо Ісуса, приймаймо Ісуса в наше життя, в наше серце, для того, щоб тут на землі мати це життя вже духовне, в повноті, а пізніше вічно жити з Богом. Амінь.